Радіти життю навіть зі смертельним діагнозом. У світі відзначають День хоспісів. Останні години життя в притулках для смертельно хворих проводять мільйони людей. Але в Україні таких прихистків бракує катастрофічно. Їх лише 7. Христина Шкудор розкаже про один із них.
З раком пані Катерина бореться вже понад 4 роки. Попри лікування, невиліковна хвороба все одно не дає жити. Але жінка не здається і кладе рак на лопатки сміхом і жартами. Каже, жага до життя у неї неабияка.
Настрій піднімає. Просто не думаю про те, що я хворію, та й все. Думаю, що я викарабкаюся. Ну, звичайно, це тільки розмови.
Юна, але з чималим досвідом. У свої 21 медсестра Женя смерть бачить чи не щодня. Зізнається, спочатку було надзвичайно складно, але за рік звикла. З молоденькою медсестричкою пацієнти жартують і навіть співають. І тепер дівчина любить свою роботу. Доглядаючи за смертельно хворими, ще більше почала цінувати життя.
Начала как-то по-другому смотреть на те вещи, которые я делала раньше. То есть начала задумываться, что, в принципе, болезнь, она ж не выбирает возраста. И надо задуматься, правильно ли мы делаем и вообще жизнь-то она одна.
У цьому столичному хоспісі лише 3 десятки ліжок. Лікарі кажуть, цього катастрофічно не вистачає, адже приречені люди навіть у чергу записуються, щоб останніх кілька тижнів життя тут провести. Держава на таких пацієнтів виділяє 15 гривень на день і на їжу, і на ліки. Цього б точно не вистачило, якби не допомагали доброчинники.
Поки що проблеми з знеболюванням у нас не було. Всі хворі отримують адекватну знеболювальну терапію. Кількість ліжок буде збільшуватись, тому що є велика потреба в госпіталізації цих хворих.
Всі наркотичні знеболювальні тримають за 7 замками у сейфі за 2 дверима. Хоча трамадол і морфій і не дуже дорогі препарати, але закон так жорстко регламентує їхнє використання, що навіть у хоспісах хворі страждають.
Абсолютно недосконале є законодавство цього знеболення. Люди не мають страждати від болю.
Щороку з життя йде 700 тисяч українців, і великому відсотку з них потрібна саме хоспісна допомога. Але на всю Україну їх лише 7. Тоді як у Європі вони у кожному місті. І тут допомагають подолати не лише біль фізичний, а й моральні страждання. На Заході останній прихисток – це місце, де можна все, де виконують кожне бажання хворого, адже воно може стати останнім.
Цивілізований світ, в тому європейський, вже опробували цю систему паліативної допомоги, яка включає в собі не тільки питання медичні, бо вона вступає там, де вже медицина каже, ми тут не можемо вилікувати нікого. Все. Є надія, і надію цю не треба полишати ніколи.
У Всесвітній день хоспісів українських благодійників завдання єдине – відкрити притулки для смертельних хворих у кожному обласному центрі, а ще створити перший дитячий хоспіс. Христина Шкудор, Данило Подашевський, Новий канал.